Отакий бетон. Саме топ марки 300 для фундамента. Ну, там для сарая чи для літньої кухні. Будь-чого. Отак. Він не рідкий. Отакий має бути. Тобто пропорції має бути, так вам скажу, 7 літрів води. Додаю я класифікатор. От, грам 200, получається, можна давати 250 до пів літри. 10 літрів получается цемента, то есть типа ведро 10-литрового цемента. Вот. Два ведра піску 10-літрових і щебня 4 з половиною відра щебня. І так в мене виходить саме, як кажу, о, саме нормальний. Не рідкий, тобто отакий маю, ну, виходить, марка десь яка там М300 чи що. От. Але я даю так, коли заливаю, воду заливаю, я даю цемент, даю відро щебня, щоб воно там порозбивало. І тоді вже два відра 10-літрових піска, і тоді вже далі 3,5 відра щебня додаю вже. І такий вийде раствор.